Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про Іслая. Бо знаю, що у багатьох він не ловить. Навіть як подивилися відео мої, як я ловлю щуку і великого окуня, є риболови, які покупляли навіть в такому кольорі, що не можуть і розловити, а деякі є, що ловлять. Хочу сьогодні розказати, на що звернути увагу, щоб він ловив. Ну, розказати трошки про нього, як його збалансувати, якою палкою, яким спінінгом, якою катушкою, яким шнуром. Так, зараз буду все розказувати по порядку. Я використовую його зі спінінгом Favorite ікс один шістсот два аш. Тест дванадцять тридцять шість з довжиною метр вісімдесят три. Це найкращий варіант для цього воблера. Зараз буду пояснювати, чому. Зараз трошечки відійду від теми, а потім поясню. Пробував я використовувати теж. От в мене ще один є сімсот два аш. Теж подібний тест. Бачите, тут дванадцять тридцять шість, а тут десять тридцять шість. Але довжина два тринадцять. Спінінги майже одинакові, але зовсім не те. Зараз буду розказувати, чому я використовую з спінінгом шістсот два ейч. Це не реклама спінінгам, не думайте. Просто розказую. Цей ось спінінг має вершинку таку жорстку, тверду. І за допомогою цього спінінга я можу ловити на глибинах, на, на глибинах три-чотири метри. За счет жорсткої вершинки я можу I-SLIDE загнати на робочу глибину. І можна його навіть і глибше загнати, бо за счет жорсткої вершинки. Тепер повернемося до того спінінга.
сімсот два H, в нього вершинка набагато м'якша за цього спінінга. І коли я хочу за допомогою цього спінінга загнати айслая на робочу глибину, у мене не виходить. Спінінг починає провалюватися за счет м'якої вершинки. Да, тут лопатки нема, але він не може його загнати на робочу глибину. Щука може стояти на глибині навіть і три метри, і чотири метри, але вона не підніметься за айслаєм. Бо на цьому спінінгові айслай тільки йде, ну, приблизно пів метра. Занурюється. Пів метра. Це дуже мало. Ним, цим спінінгом, можна тільки буде ловити на міляках. Приблизно, щоб була глибина метр двадцять. Отак, приблизно, плюс-мінус, метр, метр двадцять. Да, цим спінінгом буде можна ловити. Але не на глибині три, чотири, п'ять метрів. Він його на робочу глибину не заведе. Так, тут за спінінгами вже все. Так, катушка. Катушку я використовую, ви бачили відео Ryobi Exia три тисячі. Чому іменно вона, а чому не інша? Ну, бажано, щоб була причина в тому, що катушка цього з, з пониженою передаткою. Я замітив, що для використовування айслая, ну не тільки айслая, а усіх твічингових воблерів треба катушка, щоб була з низькою передаткою. Не з повишеною, а з низькою. Ну, бажано, щоб тут була навіть і можна катушку взяти з передаткою чотири сім до одного, але ця має чотири дев'ять до одного, вроді не пам'ятаю, але вона нижча. Бо за рахунок проводки, коли ми робимо анімацію, низька передатка забирає слабину шнура. А коли буде висока передатка, вона вже буде забирати воблера з того місця, там, де він грає. І коли щука буде атакувати, за рахунок високої передатки ми можемо айслая вирвати, навіть можна сказати, з зубів щуки. А коли низька передатка, ми забираємо слабину шнура, айслай залишається там на місці, на проводці. Він просто не є пауза, і він Є час для щуки, секунда дві, і вона клює на нього. За рахунок високої передатки та її паузи не буде. Тому використовувати, я замітив, бажано, якщо сто тридцятими воблерами, сто десятими ви твічите, старайтеся брати катушки з низькими передатками. Саме найкраща буде передатка це чотири сім до одного. Це такі як Shimano Sahara чотири тисячі, ну чотири тисячні розміри. Так, по катушці поки що все. Тепер по шнурах, які я використовував. Спочатку я використовував оцей шнур, пробував. Не думайте, це не реклама шнурові. Працює він, цей шнур, на айслаєві нормально. Працює все. Але я попробував цей шнур, мені порадили, і мені цей шнур набагато більше сподобався. От вони, дивіться, вони одинакові. Тут півтора по Японії і тут півтора по Японії. Але цей шнур за цього більш слизький такий. І на цьому шнурі айслай летить при закиді далі на сім метрів, приблизно так. Ну давайте так от до семи метрів. Але деколи тих сім метрів можуть бути вирішальними. Що може іменно там стояти щука, і вона зразу клюне на айслай. А на тому шнурі я можу не докинути до неї. Ось тому я використовую отакий шнур. Ну, у мене майже всі ті шнури на катушках Салайн Сіглон, тільки там різні по Японії нумерації. Тепер саме основне хочу про айслай сказати, коли він буде ловити. Для айслая треба підібрати правильну проводку. Він не ловить ні, ні, ні на будь-якій проводці, тільки правильна проводка, правильна гра, правильний його рух в воді. Тоді атакує щука приманку. От, наприклад, я знімав відео про цей воблер, правильна проводка. Це Понтон двадцять один Crackjack сорок вісім. Ви бачили у відео там без ніякого монтажа я закинув, зробив правильну проводку і окунь атакував цього воблера, він клюнув на нього. Те саме З айслаєм. Йому треба зробити правильну проводку. І тоді буде щука клювати. Але не треба, треба не забувати, щоб, щоб знати, що в даному місці є щука. Бо якщо ви кинете туди айслай, а на тому місці нема щуки, то вона не клюне. Вона ні на який воблер не клюне, ніяку приманку, якщо її там нема. Ось таке коротке відео я вирішив записати. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал.